Усім привіт! Сьогодні у нас на огляді зарядна станція BLUETTI A C сто вісімдесят P. Чому мій вибір зупинився саме на цій зарядній станції? Перш за все, я обирав станцію по бренду, який офіційно представлений в Україні та має гарантію. Також перевагою було те, що BLUETTI є американським брендом і там цей бренд є доволі визнаним. По-друге, я хотів щось середнє по ємності батареї та потужності, яку здатна видавати зарядна станція, для того, щоб можна було заживити переважну більшість техніки моєї квартири. Я не планую підключати зарядну станцію для живлення усієї квартири одразу і буду використовувати її для живлення конкретних приладів, але потужність і ємність батареї повинні дозволяти живити будь-які прилади, починаючи від ноутбука та телевізора, закінчуючи холодильником, мікрохвильовою піччю, феном і, можливо, в критичних ситуаціях пральною машиною. Ну і, звісно, ціна, вона повинна бути оптимальною, а зарядна станція BLUETTI доволі дешевша, ніж EcoFlow. Мало не забув, при виборі я розглядав лише ті станції, які мають літій-залізофосфатні батареї. Я взагалі не розглядав варіант купівлі станції з будь-яким іншим типом батареї, адже зарядна станція купується для квартири в якості резервного живлення на доволі тривалий час. За прогнозами, перебої з електроживленням відбуватимуться протягом найближчих років. Саме тому рішення, які ми використовуємо, повинні бути безпечними, безвідмовними та ресурсними. Одне із питань, яке виникає при огляді коробки зарядної станції, це маркування ю ен тридцять чотири вісімдесят, що означає літій-іонні батареї. Насправді це не так. В інструкції з користування чітко зазначений тип батареї – це літій залізофосфат. Спочатку я натрапив на зарядну станцію BLUETTI A C дві тисячі. Її ціна доволі цікава на її ємність батареї та потужність, яку вона здатна видавати. Проте ця зарядна станція має один суттєвий недолік – це час заряду батареї, який становить чотири-п'ять годин. В наших реаліях такий час заряду є не найкращим вибором. Після цього я звернув увагу на інші зарядні станції цього бренду і дізнався, що зовсім недавно BLUETTI випустила нову модель A C сто вісімдесят P. Ця станція відмінна від попередника A C сто вісімдесят збільшеною ємністю батареї. Потужності, яку здатна видавати ця зарядна станція, на мої потреби також повинно вистачати. Ємність батареї повинна покрити мої базові потреби на доволі тривалий час. Ну і, звісно, швидкість заряду батареї від нуля до ста відсотків орієнтовно за годину-півтора. У випадку досить тривалих відключень осінню чи зимою такий швидкий час заряду дозволить оперативно поповнити заряд батареї від генератора. Важить зарядна станція немало – шістнадцять з половиною кілограм. В плані мобільності питання відносне. Якщо використовувати для кемпінгу, то лише з автомобілем. А от як джерело резервного живлення для квартири чи будинку, вага, грубо кажучи, не має жодного значення. Лише у випадках, коли потрібно зарядити станцію від генератора або в іншій локації, вага може мати значення, особливо якщо ви знаходитесь на верхніх поверхах.
Адже вам доведеться переносити зарядну станцію сходами. Даною зарядною станцією можна керувати із застосунку BLUETTI. Застосунок має як свої плюси, так і мінуси. Плюсом є те, що застосунок існує, і це вже добре. Мінусів, мабуть, більше. По-перше, підключення до станції відбувається лише через Bluetooth. Це, в свою чергу, обмежує дистанцію керування. Наприклад, якщо зарядна станція знаходиться в одному кінці квартири, а ви в іншому, то далеко не факт, що вам вдасться підключитися до неї взагалі. По-друге, в застосунку ви не бачите залишкового часу заряду чи розряду батареї. Як на мене, це дуже незручно. Також там немає температури станції, хоча ця інформація є менш критичною, адже станція сама керує охолодженням. По-третє, там немає корисної функції, яка є в застосунку EcoFlow. Це встановлення рівнів розряду та заряду батареї. Переважно я користувався цією функцією в EcoFlow для збереження ресурсу батареї і не давав їй розряджатися менше десяти відсотків і заряджав не вище дев'яноста відсотків. Ну і загалом застосунок працює із певними лагами і йому ще є куди удосконалюватись. BLUETTI A C сто вісімдесят P доволі тиха. Якщо порівнювати із EcoFlow другої генерації, то BLUETTI значно тихіше, і це є доволі великим плюсом. При невисокому навантаженні сто ват її майже не чути, що дозволяє досить комфортно дивитись телевізор. Під час зарядки шум станції залежить від режиму зарядки. Ці режими можна змінити в застосунку, і їх є три. За замовченням використовується режим стандарт. Це середній режим, який доволі швидко заряджає станцію, має помірний рівень шуму, а також доволі дружній до здоров'я батареї. Менш потужний режим заряду називається Silent. В цьому режимі шум практично відсутній, а тривалість життя батареї максимальна. Звісно, за це доведеться платити тривалішим часом заряду станції. Ну і коли потрібно максимально швидко зарядити станцію, можна використати режим Turbo. Потужність заряду збільшується до максимальних тисяча чотириста сорок ват. Це максимально негативно впливає на здоров'я батареї. Хоча я не знаю, про який рівень шкоди тут йдеться. А також вентилятори працюють на всю потужність, хоча і в цьому режимі шум є прийнятним і, мабуть, меншим, ніж у EcoFlow. Номінальна ємність батареї зазначена в специфікації тисяча чотириста сорок ват-годин. Зрозуміло, що не уся ємність батареї може бути доступна для використання. Це пояснюється тим, що частина буде затрачена на роботу інвертора та самої зарядної станції. Також реальна кількість енергії, яку можна отримати із зарядної станції, залежить від потужності приладів, підключених до неї.
Для того, щоб хоч якось орієнтуватись в реальних цифрах, я провів експеримент, підключивши рушникосушку потужністю сто ват і розрядивши зарядну станцію від ста відсотків до нуля. Результат був дещо кращим, ніж я очікував. Зарядна станція розрядилася за одинадцять з половиною годин, віддавши реальних тисячу сто шістдесят вісім ват годин. У відсотковому співвідношенні це вісімдесят один відсоток від заявленої ємності батареї, що є доволі непоганим показником. До слова, мушу сказати, що це було перше повне розряджання батареї і, можливо, для кращої точності вартує повторити цей тест кілька разів. Дана зарядна станція має режим ю пі ес, тобто може використовуватись як джерело безперебійного живлення. За допомогою цього режиму зарядна станція автоматично перемикається на живлення від батарей у випадку, якщо зникає електропостачання, і навпаки, якщо електропостачання відновлюється, зарядна станція перемикає живлення приладів на загальну мережу. Час перемикання зазначений в інструкції менше двадцяти мілісекунд. Якщо ви плануєте використовувати цей режим для живлення комп'ютера, то інструкція рекомендує спробувати його для того, щоб зрозуміти, як поводитиметься комп'ютер і уникнути втрати даних. Ця зарядна станція, як і багато інших станцій BLUETTI, має режим Powerlifting, який дозволяє живити споживачі, потужність яких перевищує номінальну потужність зарядної станції, тобто тисячу вісімсот ват. Згідно з інструкцією, не усі потужні прилади працюватимуть із цим режимом. В основному це дозволяє живити прилади, які потребують багато потужності для нагріваючих елементів. Для прикладу, чайник, пральна машина, бойлер. Також інструкція говорить, що при роботі в цьому режимі зарядна станція не буде вимикатись, але видаватиме все одно не більше ніж тисячу вісімсот ват. Це означає, що прилади працюватимуть не на повну потужність і час нагріву буде тривалішим. Якщо порівнювати із зарядними станціями EcoFlow, то це є аналогом режиму X-Boost. Проте, наскільки мені вдалося побачити, робота цих режимів в зарядній станції BLUETTI та EcoFlow є різною. В той час, коли EcoFlow хоча б якось дозволяє мікрохвильовій печі працювати, то з BLUETTI мікрохвильова піч моментально вимикається. Не знаю, чи це особливість моєї мікрохвильовки, але навіть на найнижчій потужності сто ват вона не працює. Ще однією відмінністю цієї зарядної станції від EcoFlow є те, що BLUETTI ей сі сто вісімдесят пі вміє вимикатись повністю, навіть якщо вона під'єднана до загальної мережі. Не знаю, у якому випадку і чи це може бути комусь корисним, проте в EcoFlow, принаймні лінійці River, такої можливості немає. Єдиний сценарій, який мені приходить на думку, це повністю вимкнути зарядну станцію, коли ти лягаєш спати. Звичайно, щоб її пізніше увімкнути, доведеться це зробити кнопкою на станції, адже застосунок із вимкненою станцією не працює.
Я дуже ціную те, що ця BLUETTI витягує кавоварку. Хоча це не було пріоритетом у виборі зарядної станції, але виявилося, що кавоварка споживає близько тисячі чотирьохсот ват, що є під силу станції. Тест на фен для волосся зарядна станція також вдало пройшла. Фен працює однаково добре на будь-якій із трьох потужностей п'ятсот, вісімсот та тисяча шістсот ват. А от з газовим опалювальним котлом, як завжди, халепа. Я сподівався, що мені вдасться заживити котел від цієї станції, не використовуючи ніяких магнічних подовжувачів із додатковим нулем напряму із міської мережі. Якось я проводив експеримент із своєю EcoFlow River два Max, і мені вдалося запустити котел, просто під'єднавши EcoFlow до розетки. Наскільки я розумію, таким чином зарядна станція просто пропускає через себе нуль. Скільки я не намагався міняти положення вилки в розетці та станції, вимикати та вмикати вхідні автомати, тепер у мене сумніви щодо того, як саме мені вдалося запустити котел від EcoFlow. На жаль, зараз я не можу спробувати це ще раз, тому що EcoFlow перебрався жити до батьків. Якщо ви знаєте щось по цьому напевне, залишайте ваші коментарі та діліться досвідом. Підсумовуючи вище сказане. Хоча я використовую зарядну станцію BLUETTI A C сто вісімдесят P лише кілька днів, проте наразі я дуже задоволений нею. Якщо вважати, що це був апгрейд з EcoFlow River два Max із значно скромнішою ємністю батареї, то це, звісно, на рівень вище. Якщо ж порівнювати із лінійкою EcoFlow Delta два, то це щось середнє між зарядною станцією Delta два та Delta два Max. При цьому ціна орієнтовно на п'ятдесят відсотків нижча. Наразі мені видається це досить достойною альтернативою EcoFlow, і я зовсім не вважаю цей вибір якимось компромісом.